Слава Богу. Я не займу багато вашої уваги. Ми зібралися в цьому місці, щоб згадати ті події, які були дуже давно, коли Ісус Христос воскрес і коли помінялося дуже багато як в фізичному світі, так і в духовному. А саме головне помінялося те, що відкрилося Царство Боже для язичників. Слава Богу. Я прочитаю від Євангелія від Івана, 21 розділ, з першого вірша. Після чого з'явився Ісус знов своїм учням над морем Тіверіанським і з'явився отак. Укупі були Симон Петро і Хома, званий Близнюк, і Нафанаїл із Кани Галилейської, і обидва сини Зеведеєві, і двоє інших із учнів його. Говорить їм Симон Петро: піду рибу ловити. Вони кажуть до нього: і ми підемо з тобою. І пішли вони і всіли до човна, та ночі тієї нічого вони не зловили. А як ранок настав, то Ісус став над берегом, але учні не взнали, що то був Ісус. Ісус тоді каже до них: чи ви маєте, діти, якоїсь поживи? Ні, відказали вони. І він їм сказав: закиньте невода праворуч від човна, то й знайдете. Вони кинули і вже не могли його витягнути із-за безліч риби. Я прочитав цю історію, <clears throat> яка сталася з учнями, коли вони після смерті Ісуса Христа вони були такі розпорошені, не знали, що робити, бо їхнього вчителя вбили. Вони ходили разом з ним, проповідували, чуда бачили Ісуса Христа. Але прийшов такий час, хоч Ісус їм про це говорив, але прийшов такий час, що Ісуса вбили. І вони не знають, що робити, хоча вже тут пишеться, що Ісус вже їм з'являвся, але вони все одно, Петро каже, піду ловити рибу. І ті учні, які з ним були, теж пішли. Хоч Ісус як призивав Петра, то він йому казав: ходи, будеш зі мною ходити і будеш ловити людей. Петро вже про це забув, і він вернувся до того самого ремесла, яке він раніше робив.
Ми знаємо, для чого Ісус прийшов. Учні його не зрозуміли. Він їм часто говорив, що Він прийшов, щоб спасти світ, пострадати, щоб Він був битий, але Він воскресне. Але учні його не зрозуміли. Вони думали, що Він прийшов їх спасти від римлян, бо в той час він був окупірований, Ізраїль був окупірований римлянами. І вони думали, що Ісус їх прийшов визволити від римлян. Ми про це читаємо, коли йшли два учні в Емаус, і Ісус до них пристав і говорив з ними. Вони теж не пізнали, і вони говорили від Луки 24 розділ, 21 вірш. А ми сподівалися були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того оце третій день вже сьогодні, як усе це сталося. Учні думали, що Ісус прийшов визволити їх, і вони говорять, а ми сподівалися, що це той, який визволить Ізраїля. Вони, учні, жили і тілесним, і вони думали про тілесне, але Ісус не для того прийшов, щоб визволяти Ізраїль. Він прийшов визволити, але духовно, визволити весь світ від гріха і дати спасіння. Слава Йому! Як часто ми можемо не зрозуміти Бога. Ми хочемо, щоб Бог так нам зробив, але Бог знає, як краще. Йосип до батька каже, не так, батьку, але Яков каже, знаю, синку, знаю. Часто ми можемо не розуміти і кажемо до Бога не так, неправильно, але Бог знає краще, як нам потрібно. Хай Бог допоможе, щоб ми постійно довіряли Богові. Амінь.